Знову привіт! З вами я, Людмила Крижановська, і ми продовжуємо розмову про фандрейзинг для підприємців та про те, як ви можете залучити додаткові кошти для розвитку власного бізнесу. В цьому блоці ми будемо трохи глибше занурюватися в тонкощі фандрейзингу. Сьогодні ми детально зупинимося на таких запитаннях. Хто може розраховувати на донорську підтримку? На яку саме підтримку ви можете розраховувати як підприємець? Які етапи успішного фандрейзингу? Як підготувати успішну грантову заявку та за якими критеріями її будуть оцінювати? І нарешті, що робити далі, коли кошти вдалося залучити? Тож, на донорську підтримку може розраховувати бізнес, який, до прикладу, був релокований чи змушений покинути свій дім через повномасштабне вторгнення Росії та переїхав до іншого міста чи області. Компанія, яка створює нові робочі місця, зокрема для вимушено переміщених українців та вразливих груп населення. Компанія, котра працює в галузі, яка є пріоритетною для того чи іншого донора, скажімо, аграрний або меблевий сектор, креативні індустрії. Соціальні підприємства, які поряд з цілями економічними мають також цілі соціальні. Компанії, які планують розвивати для себе нові експортні ринки. Є окрема гілка можливостей для тих, хто тільки планує розпочати свій бізнес. Окрім того, чимало можливостей є для жінок-підприємець, стартапів та інноваційних компаній. Також зовсім скоро ми очікуємо повернення цільової допомоги для ветеранів війни, які хотіли би відновити чи перезапустити свою справу. Знову ж таки, зверніть увагу, цей перелік доволі схематичний, адже від донора до донора пріоритети будуть змінюватися. Є окремі сектори, зокрема стартапи, наукові бізнеси чи так звані зелені інновації, за якими, як ми бачимо, полюють міжнародні венчурні компанії. І зацікавленість у цих сферах з боку іноземних інвесторів лише зростає. Тож, ми поговорили про те, хто може претендувати на підтримку донора. Тепер розглянемо, куди вони скеровують кошти. Кожен донор, крім цільової аудиторії, яку готовий підтримати, має цільове призначення коштів, якими готовий підтримати того чи іншого підприємця. Наприклад, це можуть бути надання грантової підтримки безпосередньо для створення робочих місць, виплату заробітної плати працівникам, закупівля обладнання, і тут ви проводите закупівлю або самі, або донор це робить за вас.
Покриття витрат на оренду приміщення, покриття витрат на участь в міжнародних та національних виставках і подіях, розробка маркетингової чи іншої стратегії, стипендії на освіту чи, наприклад, залучення консультантів для розвитку вашого бізнесу та багато іншого. Для успішного фандрейзингу ви маєте пройти наступні етапи. Ідентифікація потреби. Запитайте себе, чи вам насправді потрібен грант, для чого він вам потрібен, як він допоможе вашій компанії розвиватися. Другий етап – це ідентифікація донора, який може допомогти закрити вашу потребу. Я б радила тут або шукати самостійно донора, і частковий перелік можливостей та ресурсів для пошуку ви вже отримали в попередньому відео, або ж ви можете звернутися до Центру підтримки бізнесу в вашому місті, офісу «Дія.Бізнес» у вашому місті, чи до громадської організації, яка уже має досвід фандрейзингу в Україні. Третій. Ознайомлення з вимогами та підготовка грантової заявки. Уважно ознайомтеся з вимогами донора щодо грантової заявки. Чи є в вимогах питання до вашої юридичної реєстрації? Скажімо, нещодавно проект, згаданий в попередньому відео, надавав гранти лише для ТЗОВ. Також перегляньте, чи є вимога щодо кількості найманих працівників, оборотів вашої компанії тощо. Зверніть увагу на цільове призначення гранту, на те, як донор планує робити закупівлі. Чи ви отримаєте грант напряму, чи донор оплачуватиме обладнання або сервіси вашому підряднику самостійно. Чи для участі в грантовому конкурсі вам потрібна дружня громадська організація? На цьому етапі також оцініть свої ресурси. Хто б міг написати вашу грантову заявку? Ви чи керівник з маркетингу, можливо, зовнішній консультант. Тоді приготуйте та подайте грантову заявку. Уважно перевірте, які супровідні документи потрібно додати до заявки. Наступний, четвертий етап – це уточнення та фіналізація грантової заявки. Його ви проходите паралельно з процесом контрактування. Тому обов'язково уважно перечитайте договір, аби розуміти, в який спосіб вам варто проводити закупівлі, як контрактувати підрядника та інше. Рухайтесь за календарним планом, комунікуйте з донором та за потреби погоджуйте всі зміни. Обов'язково згадуйте про підтримку від донора в своїх зовнішніх комунікаціях. Ставайте частиною спільноти, яку підтримав донор. Фінальний п'ятий етап – це звітування за проектом. Знову ж уважно ознайомтеся з вимогами донора щодо звітування. Зрозумійте, які ключові індикатори для успішного звіту. Наприклад, створені нові робочі місця, збільшення рівня продажів вашій компанії, розширення ринків збуту.
Якісно опишіть, що саме вам вдалося досягти завдяки підтримці донора. Для готової грантової заявки, окрім вже згаданих вище запитань, донор може виділяти кілька додаткових критеріїв оцінки. Наприклад, наявність досвіду ведення бізнесу, який був рентабельним до того, як відбулося загострення конфлікту в Україні. У випадку, якщо ви чинний підприємець, детальний бізнес-план і чітке розуміння ідеї, реалізації, відновлення, релокації, розширення чи переорієнтації вашого бізнесу на нові ринки в тих умовах, в яких зараз опинився ваш бізнес. Метою буде створення нових, збереження та відновлення робочих місць. В додатках до цього відео я додам шаблони для розробки наративної та фінансової частини бізнес-плану. Важливо, аби вони були якісно пропрацьованими. Вони є підтвердженням того, що ви розумієте свій бізнес, реалістично оцінюєте свій продукт та його можливості. І, що не менш важливо, розумієте ринок, на якому ви працюєте. Серед критеріїв оцінки також є відсутність юридичних чи правових перешкод і порушень чинного законодавства під час ведення бізнес-діяльності на території України в умовах військового стану. І на завершення. Для того, аби отримати грант, важливо пам'ятати про дві складові успіху. Перша стосується процесу підготовки грантової заявки. Важливо уважно перечитати умови конкурсу та вимоги до грантової заявки. Зрозуміти, що саме донор зацікавлений підтримати. Запитуйте, якщо не впевнені в правильності того, як зрозуміли грантові документи. Це дозволить уникнути помилок та додаткової роботи. Скажімо, якщо гранти для меблевої галузі, а ви працюєте в суміжній і виготовляєте комплектуючі для тих же меблів, то варто уточнити, чи ваша заявка потенційно може бути розглянутою. І друга, вона більше стосується вас та вашої мережі контактів. Пам'ятайте, що крім того, що донор, який надає кошти, приймає рішення на основі оцінки вашої заявки, він ще має команду живих людей, з якими варто познайомитися. Спробуйте ідентифікувати, де можна зустрітися з представниками донорських організацій або з тими, хто їх знає. Це може бути центр підтримки бізнесу у вашому місті, торгово-промислова палата, профільні асоціації підприємців. Формуйте свій запит чітко, не нав'язуйтеся, радьтеся та розповідайте про свій бізнес. Діліться історіями ваших клієнтів, ваших співпраць, будуйте особистий бренд. Долучайтеся до профільних подій, які відбуваються наживо. Часто донори там знайомляться із своїми потенційними грантоотримувачами. Розповідайте про свій бізнес там, де маєте нагоду, і у вас обов'язково все вдасться.